Їх завдання – патрулювати у центральній частині Рівного, об'їжджаючи парки і сквери, куди важко дістатися на автомобілі. За словами інспекторки Олени Федорчук, велопатрульні склали більше 4000 адміністративних протоколів, здебільшого за порушення правил дорожнього руху та розпиття спиртного у заборонених місцях. Утім, каже, виписувати штрафи не єдине, що вони повинні робити.
Було виявлено групу осіб, яка стояла поруч із жінкою, котра лежала на землі. Їй стало зле. Інспектори, звичайно ж, проконтролювали стан даної жінки і невідкладно почали робити серцево-легеневу реанімацію до приїзду працівників швидкої медичної допомоги.
Торік сезон велопатрулювання тривав до 1 листопада. Цьогоріч він виявився значно коротшим.
Враховуючи погодні умови, цього року більш така погода прохолодніша, тому не дуже доцільно їздити на велосипеді. Велопатруль закінчує велопатрулювання і завтра ми вже починаємо в автоекіпажах патрулювати. Сьогодні ми будемо велосипеди готувати до зими, тобто їх почистимо, помиємо, поремонтуємо, і щоб вони вже були готові до наступного велосезону.
Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.